Вітаю! 2 червня за календарем, а це значить, ми сьогодні проводимо відеоаналіз ще одного тесту НМТ з математики. З вами я, Олена Мельниченко. Починаємо з першого завданнячка. 0,6 множимо на 5. 5 на 3, 5 на 6 – 30. І забираємо одну циферку після коми, тобто це буде 3. Х в третьому помножить на х в четвертому. При множенні показничок степеня ми будемо додавати, і це буде х у степені 7, тобто 3х у сьомому, відповідь А. На діаграмці у нас зміна температури повітря, і треба знайти кількість годин, щоб температура не перевищувала 10 градусів Цельсія. Значить, температура в градусах 10, це ось. Не перевищує, значить, нижче і 10. Тобто це буде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ось це 7. Добре, і дивимося тут, що в нас тут виходить? 1, 2, ще 2 годинки. 7 і 2, тобто буде разом 9 годин. Наступне третє завданнячко. На рисуночку зображено ескіз емблеми. Емблема має форму кола з центром в точці О. Треба знайти градусну міру кута АОБ. Ну, ми розуміємо, що все коло, да, це, якщо ми повністю обійдемо, це у нас 360 градусів, тому 360 ми ділимо на 3 і буде відповідь Г 120. Указати число, яке задовільняє систему. Звичайно, ми можемо побудувати і подивитися, що в нас підходить. Х більше від мінус 3 і х менше від 7. Тобто від мінус 3 до 7 включно. Мінус 3 не потрапляє в наш інтервал, тому що виколота точечка. Мінус 10 менше також не потрапляє, 10 уже далі не потрапляє. 5, а от 5 якраз і потрапляє, тому буде відповідь Г. Наступне п'яте запитаннячко. У нас є трикутна піраміда, скільки різних площин, паралельних площині основи, можна провести через точку С. Ми розуміємо, що через точку паралельно до заданої площини ми можемо побудувати лише одну площину. Запам'ятайте і відмічаємо відповідь Б. На рисуночку зображено графік функції є, визначеної на проміжку. На рисунку 2 зображено графік функції, отриманий внаслідок паралельного перенесення цього графіка. Переносили ми його ліворуч на 2 одинички. Якщо ми його переносили ліворуч на 2 одинички, значить ми маємо ось тут написати плюс 2 всередині функції. І тому ми можемо одразу відмітити відповідь А.
Так, які ствердження є правильними? Сума будь-яких двох сторін трикутника менша за третю сторону. Значить, давайте подивимося, щось тут не так. Значить, якщо А і Б разом, вони повинні бути менше за третю сторону. Ні, тоді вони ніколи не зустрінуться. Вони мають бути більші. Ні-ні-ні, це не буде правильно. Далі, сума двох будь-яких кутів трикутника більша за 90. Ну, логічно, я думаю, що може бути трикутник, у якому, наприклад, тут 10 градусів, тут 15 градусів, ну, а тут буде тупий кут. І 10 плюс 15, ця сума не є більша за 90. Тобто це не для будь-якого трикутника. Такі трикутники є, але це не будь-який трикутник. Навпроти більшої сторони знаходиться найбільший кут. Ну, це дійсно правильно, тому відмічаємо, що тільки третя в нас правильно. Добре, тут у нас логарифм такий цікавий, простенький. Ось це 10 просто падає вперед. І ми можемо зразу сказати, що це десяточка. Далі, для миття рук в середньому використовують 25 літрів води, 60% якої марнується на їх намилювання. Скільки води можна зберегти, закриваючи кран під час намилювання рук? Тобто ми говоримо, що 60% ми марнуємо. Тобто оці 60% ми якраз можемо і зберегти. Тобто ми кажемо, що 25 літрів – це 100%, а ось ці 60% – це х, те, що ми марнуємо. Тепер ми можемо порахувати, що в нас з вами виходить. Х дорівнює 25 помножити на 60 і поділити на 100. Тут я скорочу, буде четвірочка, і якщо я 60 поділю на 4, я отримаю 15, наскільки я розумію, і відмічаю відповідь Б. В дев'ятому саме така в нас відповідь. Десяте. В прямокутній системі координат задано точку А, точку Б. Треба знайти точки С, яка симетрична до точки А відносно точці Б. Тобто в нас є точка А, у нас є точка Б, і оцю точку ми шукаємо. Тобто Б у нас є серединою відрізка. Значить, дивіться, ми або користуєтесь, є в нас така формула, що х нульове, да, або х серединки, давайте будемо казати xb дорівнює xa плюс xc поділити на 2. Ви можете сюди підставити і як зрівняння знайти, чому дорівнює xc. А можете вивести оці xc. Ми ліву і праву помножимо на двійку, виходить 2xb дорівнює xa плюс xc. І відповідно звідси xc буде 2xb відняти xa. Я ніби це перекинула в інший бік, зрозуміло? І от, в принципі, я цією формулою можу користуватися і для y, і для z. От давайте я це і зроблю. Що я маю? Я шукаю xc.
Я беру дві координати точки Б, тобто 14, далі мінус 5. 14 мінус 5 – це в нас буде 9. Тобто перша буде 9, ну це буде або ця, або ця. Ідемо далі. Далі мені треба знайти другу, друга там буде 8, і там, і там ми бачимо, тому я можу зразу переходити до третьої. І шукатиму так само. Тут буде Z, тут буде Z і тут буде Z. Значить, я беру дві координати, це буде Z точки C мінус 4, і віднімаю нулик, тобто буде мінус 4, тому буде відповідь D. От, в принципі, я уникла тієї ситуації, щоб шукати Y, бо я бачила, що в мене є дві відповіді з однаковим значенням по Y, і я відкинула, зрозуміла, що мені треба зачепитися тільки за останню координату. Наступне, 11-те завданнячко, нам треба розв'язати рівняння. До речі, такі рівняння я дуже часто даю своїм слухачам курсів, тому що це цікаві завдання, де ми можемо відпрацювати пропорцію. Значить, ми множимо це на це і це на це. Множимо і пишемо через дорівнює, не через рисочку дробу. Тобто, логічно, 2 помножить на 2х мінус 7 дорівнює 3 помножить на 5х плюс 4. І тепер ми розкриваємо дужки. 4х мінус 14 дорівнює 15х плюс 12. З х я перекидаю ліворуч. 4 відняти 15 – це буде 11х з мінусом. І 14 перекидаю туди, тут в мене виходить, що там 12 плюс 14 – це 26. Число від'ємне однозначно, тобто х дорівнює мінус 26 одинадцятих. Я дивлюсь, чи є в мене така відповідь одразу, ну, а раптом. Нема. Тоді я виділяю цілу частинку. Скільки в 26 входить одинадцяток? Входить двічі, тобто буде мінус 2 цілих, розуміємо. І залишається, якщо я відніму 2 одинадцятки, це 22, 26 відняти 22 буде 4. 4 одинадцятих. Тому ось наша відповідь D. Наступна 12-та задача. У нас є трапеція. В принципі, все, що ви бачите, зображено. Ще нам сказали, що АД це буде Б, і сказали, що відношення АД до БЦ як 5 до 2, тобто я можу сказати, що тут буде 5х, а тут буде 2х. Тобто 5х це Б. Відповідно, х це буде b поділити на 5. Значить, основа b це буде 2 помножити на b і поділити на 5. Окей. Значить, я приберу зайве зараз, оці 5х мені вже не потрібні. Для знаходження площі мені треба верхня основа, нижня і висота. Мені треба ще висота. Проведу ось так висоту. Я проведу ще одну висоту, нехай тут буде H, нехай тут буде K. І я можу сказати, що оце HO і ОК, вони рівні.
Так. А Б це таке саме, як HK, і воно дорівнює 2b поділити на 5, тобто тут буде просто b поділити на 5. Ось цей шматочок b поділити на 5. Так як тут кут 45 градусів, тут і тут у нас трикутник рівнобедрений, рівнобедрений прямокутний, відповідно, це також b поділити на 5. Так, тепер можна все збирати в площу. Площа дорівнює. Верхня основа – це 2b поділити на 5 плюс нижня основа b. Все це треба поділити на 2 і помножити b, що ділиться на 5. Дорівнює. Значить, ось тут я буду зводити до спільного знаменника, тут додатковий множник п'ятірочка, значить, буде 7b і 5, і знизу ще та двійка буде 10. B і 5. 7b в квадраті поділити на 10. Задача дуже схожа, не на 10, а на 50. Ось. Задача дуже схожа до тих, які були в минулому році на НМТ. Я думаю, що ви це помітили. І дивимось наступне, у нас тут прогресія. А6 мінус А1. На місці А6 я розписую формулу n-ного члена. Це А1 плюс 5d мінус А1 і дорівнює мінус 30. Відповідно, А1 зникає, роблю висновок, що d буде мінус 30 поділити на 5, це мінус 6. Тепер те саме пророблюю тут. А1 відняти А1 плюс 2d. Розкриваю дужки, А1 мінус А1 зникає, буде мінус 2d, на місці d пишу мінус 6 і отримаю 12. А 12 – це у нас відповідь D. Спростити вираз. Розкриваємо дужки. Х в квадраті мінус 2xy, і ось тут підносимо до квадрату. Для того, щоб не зробити помилку, я завжди раджу взяти в дужки. Значить, не забуваємо про подвоєний добуток. Ось так. А тепер розкриваємо дужечки. Давайте так, щоб мені було де це записати, я запишу ось тут зверху. Розкриваємо дужечки, і в нас виходить х в квадраті мінус 2xy мінус х в квадраті плюс 2xy і мінус y у квадраті. Х в квадраті, 2xy взаємознищується, буде мінус y у квадраті. І це є відповідь В. Раджу все-таки прописувати, тому що якщо ви не записуєте, відповідно, у вас є ймовірність зробити неправильно, десь помилитися. Логарифмічне рівняннячко. Перекидаємо сюди одиничку, тоді буде 3 відняти 1, і це буде 2. Відповідно, я можу зразу сказати, що логарифм за основою 0,5 від х попереду мінус дорівнює 2.
Якщо я тут поставлю плюс, то тут поставлю мінус. Тепер я можу сюди дописати логарифмічну одиницю і мінус 2 кинути на степінь. Тепер я роблю висновок, що х дорівнює 0,5 у мінус другому. 0,5 – це 1 друга. У мінус другому. У мінус перевернули верх ніжками, стало 2. 2 у другому – це 4. 4 потрапляє в ось цей інтервал. Так, прямокутничок складається з квадрата та прямокутника. Бачимо. Периметр квадрата 40. Якщо периметр квадрата 40, то тоді кожна сторона квадрата буде дорівнювати 10. Ось. СМ, ось, воно дорівнює 26. Я можу зразу сказати, що ДМ за Піфагора буде 24. Давайте дивитися. А, Б, С сторона. Сторона у нас 10. Ми вже знайшли. Перше А. Чудово. Далі СК. СК. Щойно ми знайшли, це 24. Відмітили. Чудово. Далі відстань між центром квадрата і точкою перетину діагоналей. Значить, центр квадрата і точка перетину діагоналей прямокутника. Тобто, логічно, нам треба знайти ось цю довжину. Ну, найкраще я би її, знаєте, як шукала? Я би сказала, що оцей у мене трикутник, у ньому ця штука дорівнює 34, а це є середня лінія, тому я поділила на 2, і це буде 17, я можу одразу відмітити. Функція властивості. Парна, має одну спільну точку з колом, не має спільних з х дорівнює 0, розташований лише в другій координатній четверті, набуває всіх значень з проміжку. Окей. Значить, я не бачу тут чогось такого. Парна функція однозначно це косинус, тому що я знаю, що серед тригонометричних функцій косинус в мене єдина парна, тобто я зразу можу сказати, що третя це буде А. Добре. Має лише одну спільну точку з колом. Я так думаю, що це в мене вітка параболи, ось ця, з колом радіусом 3 буде мати одну спільну точку. Тобто друге буде Б. Якось я знизу до верху йду, да? І от мені здається, що все-таки перше, він не в другій четверті розташований, він має спільні точки з прямою х дорівнює 0, що він набуває всіх значень з проміжку. Пам'ятаєте, це кубічна парабола, ось в них і х будь-яке число, і y будь-яке число. Тому мені здається, що перше все-таки буде d.
Далі в нас вирази і їх значення. Синус від мінус π на 6 – це мінус. Синус непарна функція, він виходить вперед. Синус π на 6, а це синус 30, це мінус 1 друга. Тобто відповідь у нас А. Дивимося сюди. Значить, по-перше, під модулем у нас додатнє число, модуль додатнього те саме. Тобто це буде π мінус π і мінус 2, і буде мінус двієчка, тобто відповідь буде Г. І що тут? Підносимо до квадрату, мінус зникає і буде 1 друга. І 1 друга – це відповідь Б. Ось так. Ніби розібралися. І йдемо далі. Визначте найбільше значення, за якого має корені ось це рівняннячко. Я розумію, що це рівняння з параметром, тому що там є А, але ще я розумію, що це дробово-раціональне рівняння, да, є чисельник і знаменник, і ще я розумію, що це ірраціональне рівняння. Да? Я починаю з того, що чисельник може дорівнювати нулю, а знаменник, в принципі, нулю не дорівнюватиме, тому що корінь плюс корінь нулю не може разом дорівнювати, хіба що за умови, що ці два кореня одночасно будуть дорівнювати нулю. Але вони одночасно не зможуть дорівнювати нулю, тому нам треба буде просто поговорити, щоб х був більше рівний нуля і 3 мінус х більше рівне нуля. От, в принципі, про це нам треба буде поговорити вже на виході, коли ми отримаємо наш корінь. Значить, коли я пишу чисельник дорівнює нулю, я одразу пишу 3 в степені 2а мінус 5х плюс 2. Я напишу зразу дорівнює корінь з 27. А корінь з 27 – це 3 в степені 3 других. Тепер я можу відкинути наші основи і записати, що 2а мінус 5а плюс 2 дорівнює 3 других. І все помножити на двієчку. Тобто 4а, а десь я загубила х, а ось наш х, мінус 10х плюс 4 і дорівнює 3. Тепер те, що містить х, я залишаю ліворуч, це мінус 10х, і перекидаю все в праву частинку, це буде мінус одиничка, мінус 4а, тобто х дорівнює 1 плюс 4а поділити на 10. Так, я маю зараз х. Більше, в принципі, мене от всі оці мої обрахунки вже не цікавлять. Що я буду робити? Далі я буду використовувати оці умови, які я там десь збоку написала, те, що ми називаємо ОДЗ. Ми будемо казати, що наш х, тобто 1 плюс 4а поділити на 10 більше рівне 0. І якщо ми тут розглянемо, то ми бачимо, що мінус х більше рівне від мінус 3, а х менше рівне від 3. Тобто 1 плюс 4а на 10 менше рівне від 3. Значить, я ліву і праву частинку зразу помножу на 3.
На 10, перепрошую, і в мене буде 1 плюс 4а більше рівне від 0, бо 0 на 10 все одно ж буде 0. І тут 1 плюс 4а менше рівне від 30. Відповідно, 4а більше рівне від мінус одиниці, а а більше рівне від мінус 1 четвертої. Так, а що тут у нас? 4а менше рівне від 29. І тепер мені треба всього-навсього 29 поділити на 4. Що це в мене буде? 28 я ділю на 4, це буде 7 і 1 четверта, тобто 25 сотих. Значить, я розумію, що це в мене буде від мінус 0,25 і по 7,25. Причому наші точки замальовані, і оце буде ось ця серединка. А нас просили знайти найбільше, а найбільше якраз і буде 7,25. Саме так. Не туди записала відповідь. Ось. А це вже наступне завдання. Бачите, на PDF-очки роблю розв'язки, тому мені не вистачає місця. Йдемо далі. Дотична. Дотична проведена до графіка буде паралельна прямій. Якщо вона паралельна до прямої, то безпосередньо я зразу можу сказати, що кутовий коефіцієнт або похідна це буде 1,5. Значить, похідна, ми шукаємо похідну, знайти значення похідної ось в оцій точці. Значить, що я можу сказати? Я беру спочатку оцю похідну. Пам'ятаєте, що 1 поділити на х, похідна – це мінус 1 на х в квадраті. Значить, g' дорівнює мінус 18 на х у квадраті. А у нас похідна від оцього, у нас є це мінус 1,5, бо нам сказали, що вони паралельні, значить кутові коефіцієнти рівні. Тепер нам треба підставити сюди трійку. Тобто це буде мінус 18 поділити на 9 і мінус 1,5. Ну, давайте подивимося, якщо ми оце поділимо, то в нас буде що? Тут буде мінус 2. А мінус 2 і мінус 1,5, то буде мінус 3,5. Ось так. Ну що, полетіли літаком. У салоні пасажирського літака N рядів, у кожному з яких розташовано по 6 крісел. Угу. По 3 з кожного боку від проходу. Реєструючи пасажира, електронна система навмання вибирає для нього посадкове місце. Імовірність, що першому зареєстрованому пасажиру дістанеться місце біля проходу, в першому або останньому ряду дорівнює 1/45. Біля проходу в першому або останньому ряду. Тобто нас цікавить 1, 2, давайте червоний зробимо. 1, 2, 3, 4.
Ось. Тобто ми розуміємо, що у нас тільки 4 ситуації, які нам підходять. M дорівнює 4. Да? І ми можемо сказати, що 4 поділити на х дорівнює 1/45. А n я кажу х, потім я розберуся з тими рядами. Тоді я кажу, що х це буде 4 помножити на 45, тобто 90 і 90 – 180, 180 всього місць. Місць 180. Але у нас по 6 крісел в кожному ряду. Тому я 180 ділю на 6 і отримую 30. Можу сказати, що у нас з вами 30 рядів. Ось так. І останнє завданнячко. У нас пряма чотирикутна призма і циліндр мають рівні висоти. Давайте трошки звільнимо, будемо малювати де літак. Ось пряма чотирикутна призма. Так, щоб малюнок був перед нами. І циліндр, ну і циліндр, у них однакові висоти. В основі призми лежить ромб з діагоналями. Значить, там у нас ромб з діагоналями, це 12 і 16. Радіус основи циліндра дорівнює стороні ромба. Добре. Значить, у нас є ромб. Якщо у нас 12 і 16, то це буде 6, оце буде 8, відповідно, сторона ромба 10. Значить, радіус у нас буде 10. Окей. Площа бічної поверхні циліндра дорівнює ось. Значить, S бічне – це 2πrh, це буде 400. 400π. Π і π ми скорочуємо. Значить, далі що ми можемо сказати? На місці R поставити 10, значить 20h дорівнює 400, значить h буде 20. Так, ми знаємо висоту. Дивіться, ми вже знаємо, тут 20 і тут 20. Треба знайти об'єм призми. Для того, щоб знайти об'єм призми, нам треба S основи, це 1 друга 12 помножити на 16, і ще це щастя помножити на висоту, значить, яка дорівнює 20. Ну, якщо ми так скоротимо, буде 10, все помножимо, і в нас вийде ось такий результат, який ви можете записати у відповідь. Сказати, що було геть просто, я не можу сказати. Сказати, що було занадто складно, знову ж я не можу сказати. Да, було складніше, ніж ті завдання, які були в травні. Це однозначно, тому що у нас вже з'явилися схожі завдання до тих, що були в минулому році. Я буду говорити про ось цю задачу із трапеції 12. Трішки складніше завдання було з параметром, ну а все інше, в принципі, більш-менш норм. Пишіть, що ви думаєте з приводу цих завдань, чи було складно, чи було легко і чи був корисний для вас мій відеоаналіз. З вами була я, Олена Мельниченко.